І виростили по нашій херсонській технології, і вийшло даже дуже непогано. Дивіться, все. Один. О, звучить. І другий. Красавчик. Просто красавчик. Кавун на Волині. Всім привіт, з вами Ярик Мазур і Юрик з Волині, і він вирощував кавун на Волині.
Юрій.
І розкажемо сьогодні, який в нас виріс кавун на Волині. Садили ми його коли?
4.07.
4.07. Це виходить 4 червня.
Червня, да.
Червня. І кавунчика у нас було пів гектара землі, це на пробу попробували. І скільки штук у нас вийшло? Ми садили на пів гектара.
3400 штук.
3400. Було у нас три сорти кавуна. І Топган, Талісман і жовтий покемон.
Топган, Талісман і Покемон.
То, коротше, ось у нас екземпляри, можете показати, да? Отакий от кавун виріс. Гарний. Це у нас топган, вроді би. Ну, важкий дуже. Виросло дуже багато. Я не думав, що може вирости так на Волині кавун.
Це наш кавун.
Нічим не гірше, ніж на Херсоні. Дивіться, кавун великий, середня вага його тут в полі від 5 до 12 кг, мабуть, так?
Ні, саме більше ми важили 14 700.
І 14 700. Ну, цей більший, цей важчий, що я в руках держав.
Да.
То кавун виріс дуже добрий, дуже гарний. Я б сказав би, що на Волині можна вирощувати кавун, якщо вирощуємо ми все гарно і вирощуємо ми по технології.
В касеті.
В касеті, розсадою, під мульчу, під каплю, з поливом все, і все правильно внести, дивитися за кавуном, і можна виростити собі дуже непоганий врожай кавуна.
І в касеті. Поливом.
В нас буде Юрій рахувати, скільки вийде на пів гектара. Ну, ми думаємо, приблизно 20 тонн должно бути. Це мінімально так, бо щоб такий гарний кавун вибрати. 20 тонн должно бути, може і більше буде.
Так, да, надіємося на лучше.
Надіємося, що буде більше. Але кавун непоганий, не гірший, аніж на Херсоні.
Смак.
І я їв смачний, дуже смачний кавун. Ось бачите, дивіться, кавунчик один біля одного росте. Тут, а і все, дивіться. Тут ось два. Тут ось, дивіться, три кавуна рядом. Ну, коротше, виросло дуже непогано. І ось тут у нас такий прольот, сонечко дає. І ось у нас кавунчик на сонечку починає трошки підгорати. Так, 2 дня на сонці полежить і може підгоріти, і буде не товарний вид. Тому, якщо травичка виросла, це не так вже і погано. Спочатку давали ми фосфорних, бачите, захований. Фосфорних від Grogreen листьових. Це у нас для того, щоб він краще вкорінився. Потім ми ходили двадцятками, в корінь давали. І по листю бризкали так само двадцятками від Grogreen. І більш нічого. Наливався наш кавунчик. Бачите, який гарний кавунчик, екземпляри, які ростуть. Налився наш кавунчик на водички. Головне, щоб була у нас дуже добра і не хвора наша гудина вигната. Вона у нас здорова. Чим більша гудина, тим більше вона сонця бере на себе, тим краще наш розвивається кавунчик. І може витягти наше стебло більше кавуна. Бо якщо невеличка гудина маленька, то наша гудина може витягнути небагато, там один-два кавунчика. Якщо у нас всюди все повністю заплетено гудиною. І вона в нас по 3 кавуна, ми важили 25, від 15 до 25 кг, це на одному кущу, так в середньому. Там трошки більше трави, але так само кавунчик захований.
Отут у нас десь 9-10 кілограм і два штучки, бачите, від одного стебла йде. Тут третій йде, бачите, кавун дуже гарний на Волині, недалеко від міста Берестечка, між границею Львовом і Волинською областю можна вирости от такий от гарний кавун, якщо ми вирощуємо його по технології, все правильно даємо. Лікарствами ніякими ми не бризкали зверху, фунгіцидами, тому що наш кавун ріс, він був здоровий. Хоча дощі йшли, ми Грогрін бризкали, йому хватало всіх елементів. І він у нас вийшов такий закальоний, здоровий, гарний кавунчик. Ось дивіться, скільки його, дивіться, який здоровий кавун. Кілограм, мабуть, 11. Тут біля нього ще росте, кілограм, мабуть, 5. І отак заховано в цій траві. Дуже-дуже, ось дивіться, травичкою накрили, бо вже потихеньку кілограм, мабуть, 12-13, бо підгоряє. То добре, що травичка в нас виросла. Отакий от у нас кавун на Волині. Подивися на поле, одна трава, а в траві є кавун. Ціна дуже добра. З поля оптово 15 гривень, вроді би, як на зараз кавун. А на ринку можна взяти від 17, такий гарний кавун, від 17 до 20 гривень за кілограм. Тож, пишіть в коментарях, який ви вирощуєте кавун. Пишіть, яка у вас місцевість, звідки ви, які ви сорти садите, які вам подобаються. Ми ще посадили тут жовтих сортів, але обійдеться стільки, одна трава. І наш кавунчик захований в цій травичці і не горить. Такий невеличкий, да?
Невеличкий, бо будемо експеримент робити.
І попробуємо. Да. Пробуємо на полі.
Ох, як лопає.
Тут кілограма, мабуть, 5, да?
Десь до 6. Як лопає. Три.
Ух ти.
Кост.
Диви, все стиглий, стиглий кавунчик.
Ану.
Ану.
Заціни волинський кавун, місто Берестечко.
Солодкий.
Дуже солодкий. Це маленький.
Це маленький.
А він набагато більше великий.
Да. Їли великий, ще смачніше.
Нехай Ярик Мазур попробує як волинського кавуна, то що херсонський, дай Бог, що так.
Да. Вернувся.
Да. Дай Бог, щоб Херсон вернувся.
Да. Чуть-чуть ще би достиг би трохи, бач, бо бубки в нас трохи світлі. А так непоганий.
Ну, смакові якості непогані.
Угу. Да. <laughs>
І сьогодні я вам покажу, я вам показав одеський кавун Ізмаїл, а це буде волинський. Це кавун з розсади, якої я вирощував чоловікові з Волині, так як він мене колись брав такий покемон жовтий, возив сюди на перепродаж, заїжджав до мене фурою, брав, він казав, щоб я йому виростив 3000 кавуна. І я йому виростив кавуна 3000, і він посадив в червні місяці, і бачите, Отакий кавунчик непоганий. Зараз я просто буду різати і подивимося, який він там всередині є. І переважно кожен ще питають, коли він стиглий, дуже багато питають за вусики, це все, буває не сходиться. Ця сторона, де він лежить, має бути не біла, зелена, а має бути повністю жовта. Коли вона жовта є, підійде ближче, чуєте? І стукає. І зараз ближче підійде, зараз будемо різати, подивимося, чи буде той хруст, що був з одеського. Його такого нема, але, бачите, нема, він лопнув повністю. Але зараз, може, більше води було, там більше. Але гляньте, який він є. Це сорт, бачите, непоганий. Насіння чорне всередині вже. Бачите, насіння чорне, дивимося. Ану, пробуйте. Це внукам зразу на пробу даю. Це є топган. Смачний, так? Це є топган, сорт топган. Серед був Арашан і був продюсер. Не продюсер, а талісман. І сам цей, бо він вже тонну продав, він говорив, що саме краще по цьому, по достиглості, це був топган. Бачите, оце він є. Ну, так, файний.
Солодкий, як цукор.
Ось, бачите, ну зараз будемо, я попробую, бо то внучка передала таке, тепер я ще продам. Зараз я ще внукам понарізую. Це смачний. Оцей от дуже добрий. Бачите, можна його садити і тут, скоро, певно, буде і за границю садити. В Польща, туди далі, далі, далі. Ще якщо під плівку, то взагалі. Але їм казати не будемо, краще ми свої будемо їсти, а вони нас будуть купляти. Суперово. Топган можна садити. Хто хоче для себе, в мене пішли аж тепер, в час я вам показував свій кавун. То та сама розсада була, ну, другі тільки сорти в мене є розсади від сакати. Там є три в мене сорти, то ми сенсей і ще два сорта, я подивлюся в назві, як буде, я вам скажу, я вам покажу це відео там про них. Були вони маленькі, коли холодно було, бо тут дуже холодно було, і він був посаджений розсадою, я його поливав, але так він сильно не налив, щоб налилось, але зараз пішла неділя сонця, жари, і якраз цей кавун має достигати при такому. Він вже до 5 кілограм. Піду в поле, знімлю відео і покажу вам свої кавуни. Небагато я рядок посадив, і навіть є диня, покажу ще й диню. Але це вона буде буквально, певно, аж в вересні місяці. Я думаю, що в вересні місяці буде, бо тут вже він не достигне, ще немає цієї спілості. А так кавун, кажу, дуже смачний. Бачите, було у нас вони до 20, 18, тут був до 12 кілограм. Трошка по, як то кажеться, вазі можна не добрати того, що добереться на півдні. Але смачний, чесно кажу, смачний. От я дітям ще дам, бо в мене якраз внуки всі прийшли.
Мені на скос.
Без косточок. Сам уже вибереш.
Зараз дам без косточок. Дивіться.
Мені теж без косточок.
На, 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 ти хотів. На, ти ложи це. Зараз, зараз я дам. Ну, не косточок не хоче. На, це ложи.
Я так і хочу.
Во, я даю, диви, які великі. Іде?
Я так і хочу.
На, середина буде без цього. О, саме краще. І Елі. А косточки Елі отак во. Вибираєш. О, і можеш їсти. О. І пробуємо.
Я
Вон ще сусідка йде, Марічка.
То не годовий.
Ще Марічка кавуна поїсть.
Так.
Як Ачика.
Зараз дам.
Де Марічка камать кавуна? Де?
Марічки теж.
А.
Де?
Я хочу
Воє акарчика, диви. Такі самісінькі.
Так. А кавунчика будеш кушать?
Ложи.
Де?
Отут саме гарне.
Славненький був.
Так, о, пробуємо, а покажу потім свій. І ось такі кавунчики у нас, бачите. Це з тої розсади, що я вирощував. Передав. Приїхав, забрав мене, посадив, відео все є. І нам передали кавуна. Непогані. Багато питають мене, є вроді червоний, а не смачний. Чесно, вони мають достигнути, як то кажеться, ну, щоб вони були стиглі. Треба вибирати, хто знається, той вибирає, звичайно. І сортирує, і продає, а ті доростають. Навіть питали мене, чи можна чекати ті, щоб всі разом зразу. Такого не може бути. Перші зріють раніше, один-два, а потім вже остальні зріють буквально через 2-3 неділі, навіть до місяця. От таким штука кавуни. Ну, смачний.
Тож, всім всього найкращого, ставимо лайки, коментуємо. До побачення. Кавун можна вирощувати і в західних регіонах України.